Галина Кирпа. Біографія. Галина Кирпа народилася першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Любарці Бориспільського району Київської області. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році закінчила Любарецьку середню школу. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році закінчила філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки працювала у видавництвах «Дніпро», «Мистецтво», пізніше літературним працівником газети «Молода гвардія», редактором відділу журналу «Барвінок». Загалом журналістській роботі віддала дванадцять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вийшла перша збірка поезій «День народження грому». Із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стала членом Спілки письменників України. Коло творчих зацікавлень письменниці дуже широке: поезія, проза, художній переклад, літературознавство. Більшість власних поетичних і прозових збірок Галина Кирпа адресує дітям. «Слон мандрує до мами», «Катруся з роду Чимчиків», «Будинок старий, як світ», «Ну й гарно все придумав Бог», «Місяць у колисці» та інші. Твори Галини Кирпи перекладено багатьма мовами. Друкувалася в Польщі, Білорусі, Чехії, Словаччині, Канаді та США. Також письменниця робить значний внесок у літературу, перекладаючи твори іноземних авторів українською мовою. Галина Кирпа зазначала, перекладацький стан душі можна порівняти з процесом пересаджування квітів. Завжди боїшся пошкодити коріння, і хочеться, щоб усе прижилося в нашій літературі. Ті, кого я перекладаю, для мене насправді рідні душі.